Незаконну політрекламу на смітник. Днями спецінспектори Кіровограда виявили цілу низку політичних оголошень, розклеєних у недозволених місцях. Її поналіплювали на стовпи, дерева та забори. Всі матеріали інспектори зірвали та віднесли кандидатці в нардепи, ім'я якої в них зазначалося. Як вона на це відреагувала, розповість Інна Примак.
На стовпах, деревах та заборах у мікрорайоні Олексіївка з'явились політичні оголошення. Одна із кандидаток в нардепи кликала на зустріч громадськість.
Дуже, дуже, дуже багато об'яв. Навіть таке, я не знаю, навіщо так робили, але було таке, що на одній опорі по три, по чотири оголошення. Частина по вулиці Барболіна от, була на скотчі, їх не важко віддирати, але ті, що знаходились по вулиці Ушакова, вони були дуже ретельно приклеєні, без спецзасобів, на жаль, їх віддерти неможливо.
Оголошення інспектори позривали, зібрали їх вкупу та принесли кандидатці, коли та проводила зустріч із виборцями.
Вот эти наклейки делать неправильно. В специально установленных местах. У нас делаются наклейки. И места определены. Ни фасады, ни заборы.
Вы ерунду говорите с кандидатом.
Это не дозволено. Вот. Зачем это наклейка?
Это частный магазин.
Да подождите, я...
Я не знаю, хто наклеїв на... І це обурило сильно пана Іванова на стовп, а я знаю, що ми домовлялися з магазином, щоб тут лежала наша е, публікація про те, що буде відбуватись зустріч. Ви знаєте, ні в одному районі такого не було.
Низку цих листівок розповсюджувала голова квартального комітету. Про те, що буде такий скандал, зізнається, не підозрювала.
Дзвонили у телефонному режимі, людей предупреждали, і вішала я об'яви. Біля магазину «Ми живий», там висить об'ява, і возле магазина бывшего украинского. Люди были предупреждены.
Ну зачем вы на это на нарушение?
Понятно. Я не, не видела, я не видела.
По договоренности с людьми.
Ну зачем это идти?
Я в город сейчас не
Но люди
Ну, ну,
езжу.
разрешили, люди разрешили повесить.
ну такие люди разрешили. Я на заборы, никто на свой...
Но вы подойдите и спросите у людей.
Ну почему вы дозволили все, вся и Алексеевка обклеена?
Люди, это ихние.
Самі мешканці мікрорайону кажуть, політична реклама їм набридла.
Що занадто, то не дуже й хорошо. Ну, а так, що сказати? Всі тільки обіцяють золоті гори. Люди вже так усталі від цього всього, від цих реклам, від цього всього «вибери мене».
Очень плохо. Если было меньше этих реклам, был бы, может быть, лучший порядок. Вы согласны со мной? Я тоже, да, надоело вот это все.
Спецінспектори за скоєне вже виписали кандидатці штраф.
Штраф, каждая наклейка стоит три тысячи четыреста гривен. Поэтому для нее штрафы и с завтрашнего дня на, пред-, на комиссию, которая занимается, предвыборная комиссия, которая занимается выбором вот, кандидатов в народные депутаты, я посылаю письмо с этой рекламой, с просьбой, что кандидат в народные депутаты незаконно проводит предвыборную кампанию.
Таку роботу спецінспектори проводитимуть з усіма кандидатами, що розміщують незаконну рекламу. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.